Високий тиск, глід вам допоможе. Ви знали, що гіпертонія збільшує ризик інсульту в чотири рази? Але не хвилюйтесь, є натуральне рішення, яке допомагає м'яко стабілізувати тиск без хімічних препаратів. Що робити? Заваріть одну столову ложку сушених квіток глоду у двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Настоїте тридцять хвилин. Пийте по пів склянки два рази на день перед їжею. Чому це працює? За даними енциклопедичного довідника «Лікарські трави» під редакцією академіка Гродзінського, глід колючий покращує кровообіг та серцевий ритм, нормалізує тиск без різких перепадів, діє м'яко і природньо. Результат – регулярне вживання глоду допомагає підтримувати стабільний тиск та покращувати роботу серцево-судинної системи. Спробуйте і ви. Розкажіть в коментарях, які натуральні засоби допомагають вам. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше простих та ефективних рецептів на основі лікарських рослин для здоров'я.